Вітаю вас, любі третьокласники, на уроці математики. Ми продовжуємо досліджувати трицифрові числа. Тема сьогоднішнього уроку – властивості множення та ділення на 1, 10, 100. Одиниці вимірювання довжини – метр. Розгорніть свої робочі зошити і запишіть 7 листопада, класна робота. Натисніть на паузу. Каліграфічна хвилинка складається з числа 7, 70 і 700. Пропишіть до кінця через клітинку. Що ми можемо розказати про число 7? Воно одноцифрове, двоцифрове чи трицифрове? Одноцифрове. Чи є десятки в числі 7? Немає. Сусіди числа 7 – це 6 і 8. Добре. Що ми можемо розказати про число 70? Воно яке? Одноцифрове, двоцифрове чи трицифрове? Двоцифрове число. Воно ще є круглим, тому що закінчується на 0. Скільки десятків та одиниць в числі 70? 7 десятків. Сусіди числа 70 – це 69 і 71. Нижче запишіть математичний диктант. Математичний диктант. Підказочка у вас буде ця табличка. Сотні, десятки та одиниці. Трицифрове число. Якщо в числі немає десятків та сотень, це, звичайно, одноцифрове число. Якщо є десятки та одиниці, це двоцифрове число. Якщо є сотні, десятки, одиниці, це трицифрове число. Отже, математичний диктант. Запишіть число, в якому 5 одиниць. 5 одиниць. Через клітиночку 8 одиниць. Наступне число 3 десятки, 2 одиниці. 3 десятки, 2 одиниці. Далі через клітинку 4 десятки, 9 одиниць. 4 десятки, 9 одиниць. Наступне число. Запишіть число, в якому міститься одна сотня. Одна сотня. Далі 2 сотні, 7 одиниць. 2 сотні, 7 одиниць. Наступне число. 3 сотні, 9 одиниць. 3 сотні, 9 одиниць. Через клітиночку запишіть число, в якому 4 сотні, 2 десятки і 6 одиниць. 4 сотні, 2 десятки і 6 одиниць.
Наступне число. 5 сотень 8 десятків. 5 сотень 8 десятків. Запишіть, скільки в одному центнері кілограмів. В одному центнері кілограмів. І останнє. Запишіть, скільки в 5 центнерах кілограмів. Скільки в 5 центнерах кілограмів. Ну що ж, перевіримо. Число, в якому 5 одиниць, це число 5. 8 одиниць – це число 8. 3 десятки 2 одиниці – це 32. 4 десятки 9 одиниць – це 49. 1 сотня – це число 100. 2 сотні 7 одиниць – 207. 3 сотні 9 одиниць – 309. 4 сотні 2 десятки 6 одиниць – 426. 5 сотень 8 десятків – 580. В одному центнері 100 кілограмів, в 5 центнерах 500 кілограмів. Продовжуємо працювати далі. Сторіночка 46 в підручнику. Завдання під номером 343. Прочитай властивості множення та ділення, склади до кожної рівності по дві правильні числові рівності. Ці таблиці ми з вами досліджували раніше, тому повторимо. Перша властивість – це переставний закон множення. При множенні будь-якого числа на 1 ми можемо 1 помножити на це ж саме число. Множення на 0. При множенні будь-якого числа на 0 ми можемо 0 помножити на будь-яке число. Далі, при діленні будь-якого числа на 1 ми отримаємо те ж саме число. При діленні будь-якого числа на те ж саме число ми отримаємо одиницю. Для того, щоб помножити будь-яке число на 10, нам треба до цього числа дописати 0. При діленні круглого числа на 10 нам треба 0 забрати. Замість А підставимо будь-яке число. А це буде число, наприклад, 5. 5 помножити на 1 дорівнює 1 помножити на 5. При множенні будь-якого числа на одиничку ми отримаємо те ж саме число. Друга властивість. 5 помножити на 0 дорівнює 0 помножити на 5. При множенні будь-якого числа на 0 ми отримуємо з вами 0.
Далі переходимо до ділення. Візьмемо, наприклад, підставимо число 10. 10 поділити на 1 дорівнює 10. При діленні будь-якого числа на одиницю ми отримаємо те ж саме число. 10 поділити на 10 дорівнює 1. При діленні числа на те ж саме число ми отримаємо одиницю. Замість порожніх клітиночок вставимо будь-яке число. Нехай це буде, наприклад, число 8. 8 помножити на 10. Для того, щоб будь-яке число помножити на 10, нам треба до цього числа дописати 1 0, бо в числі 10 1 0 утворюється 80. При діленні круглого числа, наприклад, 80 поділити на 10, нам 1 нулик треба забрати. Отже, у нас залишається тільки 8. 80 поділити на 10 дорівнює 8. Запишіть посередині вирази 344. Вирази 344. Закріпимо тепер те, що ми з вами дослідили і пригадали. Вирази 344. Записуємо перший вираз. 200 поділити на 200. Властивість ділення. При діленні числа на те ж саме число ми отримаємо скільки? Одиницю. 400 помножити на 1. При множенні числа на одиницю ми отримаємо те ж саме число. Отже, 400 помножити на 1 буде 400. 300 поділити на 1. При діленні числа на одиницю ми отримаємо те ж саме число. Отже, 300 поділити на 1 дорівнює 300. 90 поділити на 10. Для того, щоб кругле число поділити на 10, в числі 10 1 0, значить ми від діленого забираємо нулик 1. Залишається у нас число 9. Другий стовпчик обчисліть самостійно, натисніть на паузу. Ну що ж, перевіримо. 500 помножити на 0 дорівнює 0, тому що при множенні будь-якого числа на 0 ми отримаємо 0. 30 помножити на 10. Для того, щоб число помножити на 10, нам до нього треба дописати 1 0. Отримається число 300. 700 поділити на 10. При діленні на 10 ми забираємо 1 0, значить залишається у нас 70. 100 помножити на 10, дописуємо 1 0 до 100, утворюється число 1000. Якщо у вас все правильно, порадійте своєму успіхові.
Отже, для того, щоб помножити число на 10, ми дописуємо до числа 1 0, а для того, щоб поділити на 10, ми 1 нулик забираємо. А як же ж бути у випадку множення та ділення на 100? Дуже легко. В числі 100 2 нулі. Отже, щоб помножити число на 100, потрібно дописати до нього справа ще 2 нулики. А щоб поділити число на 100, число, яке закінчується нулями, потрібно відкинути від нього справа 2 нулі, забрати 2 нулики. Закріпимо, обчисливши вирази під номером 346. Запишіть посередині вирази 346. Отже, перший вираз. Обчислюємо разом зі мною. 300 поділити на 100. 300 поділити на 100. Число 300 закінчується двома нулями. В числі 100 2 нулі. Отже, для того, щоб 300 поділити на 100, нам треба з вами відкинути 2 нулі від 300. Залишається у нас скільки? 3. Наступне 600 поділити на 100. 600 поділити на 100. 600 поділити на 100. В числі 600 2 нулі. Число 100 має теж 2 нулі. Отже, для того, щоб поділити 600 на 100, треба відкинути від числа 600 2 нулі. Залишається скільки? Залишається 6. Запишемо тепер другий стовпчик. 900 поділити на 100. 900 поділити на 100. Зразу скільки буде? Дорівнює 9. 700 поділити на 100 дорівнює. 700 поділити на 100 дорівнює. Відкидаємо 2 нулі, залишається у нас скільки? 7. Думаю, що ці вирази для вас були легкими, тож давайте ми трошечки відпочинемо, підведіться зі своїх робочих місць і порухайтеся.
Молодці, повертайтеся на свої місця, на нас чекає геометрична задача. Задача під номером 347. Периметр прямокутника дорівнює 80 см, а менша його сторона 10 см. Знайди довжину більшої сторони. Подібний тип задачі, діти, ми з вами ще не розв'язували. Це новий тип задачі, тому будьте уважними. Зосередьтеся, прочитайте умову задачі ще раз. Натисніть на паузу. Так, про що йдеться в умові задачі? Про прямокутник. Що нам відомо? Що периметр прямокутника дорівнює 80 см. А що таке 10 см в задачі? Це довжина його меншої сторони. Про що запитується в задачі? Яка довжина більшої сторони? Запишіть посередині задачі 347. Прямокутник креслити не треба, але схематично ми його зараз дослідимо. Отже, периметр прямокутника дорівнює 80 см, а менша його сторона 10 см. Менша сторона 10 см. Так. Прямокутник – це геометрична фігура, у якої протилежні сторони рівні. Значить, та сторона, яка навпроти, буде теж дорівнювати 10 см. Є. Нам відомий периметр. Периметр 80 см. А що таке периметр? Периметр – це сума всіх довжин сторін. Тобто, якщо додати довжину цієї сторони до довжини цієї сторони, довжину цієї сторони і довжину цієї сторони, ми з вами отримаємо 80 см. Менші сторони нам відомі, а от довшу сторону нам треба знайти. Запишемо коротку умову. Периметр в математиці позначаємо буквою P. P дорівнює П дорівнює. Периметр 80 см. 80 см. Є. Сторону позначимо літерою А. А дорівнює 10 см. Б невідомо скільки сантиметрів. Так. Запишіть посередині слово розв'язання і послухайте пояснення розв'язання цієї задачі. Отже, ще разочок, головне слово, яке є в задачі, це периметр. Периметр – це сума всіх довжин сторін. Нам з вами відомі довжини двох сторін. Це по 10 см. Знаючи периметр всього прямокутника і знаючи довжини двох сторін, ми з вами можемо дізнатися, чому будуть дорівнювати ці дві сторони. Що для цього треба зробити? Спочатку необхідно дізнатися суму двох відомих сторін. Це 10 плюс 10. Давайте запишемо з вами. Перша дія. 10 плюс 10. 10 плюс 10 дорівнює. 10 плюс 10 дорівнює 20. В дужечках сантиметрів. Це ми знайшли суму двох довжин сторін. Так і запишемо. Сума. Сума двох довжин сторін. Крапочка з комою. Сума двох довжин сторін. Крапочка з комою. Запишіть пояснення. Так. Знаючи суму двох довжин сторін, чи можемо ми знайти суму цих двох довжин сторін?
Так, периметр 80 см. Сума цих двох довжин сторін 20. Значить, щоб знайти суму цих двох довжин сторін, нам треба від 80 відняти 20. Запишемо тепер друга дія. Друга дія 80 мінус 20. 80 мінус 20 дорівнює 60. В дужечках сантиметрів. Це ми знайшли суму інших двох довжин сторін. Так і запишемо. Сума інших довжин сторін. Крапочка з комою. Сума інших довжин сторін. Натисніть на паузу, допишіть пояснення. Отже, ми дізналися, що довжина цієї сторони і цієї сторони в сумі це 60 см. Як же ж знайти довжину однієї сторони? Сума двох сторін 60. А як знайти однієї? Що треба зробити? 60 поділити на 2. Записуємо третя дія. Третя дія. 60 ділимо на 2, тому що нам треба з вами знайти довжину однієї сторони. Значить, ми 60 ділимо на 2. А 60 поділити на 2 дорівнює 30. В дужечках сантиметрів. Запишемо відповідь. Задача запитувалась. Знайди довжину більшої сторони. Відповідь. 30 сантиметрів довжина більшої сторони. Крапочка. Натисніть на паузу, запишіть відповідь. Як же перевірити, діти? А ми можемо з вами скласти всі ці числа і перевіримо, скільки ж у нас вийде. Ми знайшли, що довжина однієї сторони – це 30. Протилежна сторона теж 30.
30 плюс 30 буде 60, 10 плюс 10 буде 20, 60 плюс 20 буде 80. А це і є периметр, сума всіх довжин сторін. Отже, ми цю задачу розв'язали правильно. Отже, ваше домашнє завдання на закріплення. Номер 350 на сторінці 47. І розв'яжи задачу, подібну до тієї задачі, яку ми розв'язували на онлайн-уроці. Периметр прямокутника 60 см, більша його сторона 20 см, знайди довжину меншої сторони. За планом розв'язати цю задачу буде вам набагато легше. Знайди суму довжин двох відомих сторін, знайди суму довжин двох менших сторін, знайди довжину однієї меншої сторони. Бажаю вам успіхів і до нової зустрічі!